Привіт, мене звати Влад і я майстер команди «Вісник Підземелля». Моя найбільша помилка як майстра настільних рольових ігор – це завищені очікування від моїх гравців і гри в цілому. Коли ти майструєш вже з десяток років, ти починаєш мати неабиякий досвід гри, побудови сюжетів, відігравання. І якщо ти граєш постійно з однією і тією ж командою, то ви розвиваєтесь разом, і ваш відіграш і історія прогресує разом з вами. Але як людина ти завжди з чимось порівнюєш і створюєш навколо себе бульбашку того, що ти хочеш бачити у своїх іграх. І навіть якщо твої гравці це розділяють, дуже складно спуститись з небес на землю і очікувати від кожної наступної гри саме те, що ти маєш на цей самий час. А ще додати сюди нових гравців, що тільки звикають до ен ер і. До них вимоги можуть бути занадто високі, бо у всіх різний досвід, різні амбіції і різні ступені поглиблення. Ти зазвичай очікуєш від них, що вони прийдуть за стіл і будуть відігравати все наближено до твоїх досвідчених гравців. Вони, може, й хочуть, але їм потрібен досвід. А який там досвід, коли майстер хоче від них все і одразу? А ще з іншої сторони, вимоги до досвідчених гравців також ростуть, бо вони ж досвідчені, вони вже можуть грати наближено до того ідеалу. А ідеал все вище і вище. А додати ще настрій на поточний день, рівень втоми від інших справ, форс-мажори, думки про якісь проблеми у житті тощо. Адже ен ер і – це спосіб весело провести час, а не додавати собі задач зверху на і так насичене життя. Отже, я собі взяв за правило і вам раджу, не будуйте очікувань на порівняннях з іншими, а тверезо оцінюйте ваші можливості. А якщо ви хочете досягти висот, то це невпинна праця по самовдосконаленню, і досягти її можна тільки за бажанням і покроково прогресуючи і набираючись досвіду. Нехай ваші очікування завжди збігаються з реальністю.